Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest. Look at that, now look at that, we nice. Put the past on ice. I was bad like Michael. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. Price. I get love on sight. That's the only love I like. I look at that, we nice. For all the ones who showed it, showed up and
Івашко. Він продовжить атаку самотужки.
take love from false owners.
Івашко. Івашко. Гострий кут прострілює.
Don't respect those who promote it. On paper, you look honest. On the outside, looking in.
Рибалко. Рибалко. Осколка. Осколка шукав. М'яча переправляти. Зараз четвірка Голдмайна. Проти нього кілька суперників. М'яча.
On the outside, looking in like, oh, wow.
Удар зі штраф. Поляков.
In my pass it to the brim, throwing passes to the shot, going in.
Поляков. Знову теж забирає м'яча. Ровний. Ривокий. Пас на Вигоднера. Чи буде момент? Передача на дальню?
Took some jazz.
Відкриють рахунок у цьому матчі. Славутич забиває. Євгеній Вигоднер і Іван Ровний. Рівно два гравці на чужій половині поля роблять, друзі, це взяття воріт для номінальних господарів. одинадцята хвилина, один нуль. Рівно два гравці і більше не потрібно, бо ідеальна взаємодія між Вигоднером.
Pass on ice. I was bad like Mike. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Не збавляти тиску і показати, як вони вміють, нарешті то реалізовувати свої шанси.
I just double my price. I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice. Put the pass on ice.
Наш чат теж відреагував на гол.
Now look at that, we nice. Pass on ice. Now look at that, we
Тут жовто-чорні вилучали зі штрафного. Зараз же Рибалко низом, і він
on the outside looking in.
знайшов кіпера суперників. Втім, втім, друзі, гра продовжилася після того, як спершу Рибалко не влучив. Рибалко знову з м'ячем зустрівся і вже з гри, вже з гри він зміг відправити м'яча повз голкіпера Славутича Вадима Скиценка.
I was bad like Mike.
Тож на чотирнадцятій хвилині Голдмайн рахунок зрівнює один один. Капітан. І стосовно ще е, того моменту із е, штовханиною. По жовтій було виписано отвер. По ходу тайму першого. А, який же розіграш від Івашка невдалий. І навіть Це був ще не доконаний момент із Івашком. І Саулов уже завершальний удар приймає на свою ногу. Стосовно жовтого світла, друзі, даруйте. Жовта була показана Едуарду Есаулову. Він порушував правила в тому моменті. Зараз гол від Голдмайна. сімнадцята хвилина. Вже Сергій Омеляненко забиває. І номінальні гості починають лідирувати. Голдмайн два один. Одна атака. От Верченко в штрафній зоні накриває м'яча Вадим Скиценко, Олександр Капшученко втратив. Омеляненко, Рибалко, Рибалко і в ближній Рибалко. Це вже три один на користь Голдмайна. Кеп. Ще один гол від Дмитра Рибалка. Вдруге відзначається Рибалко. Перервати зародок атаки. Осколок вирізає центром Дарій. І важко перед ним. І пас на Осколка. Зряча передача. Ще один гол літає у ворота Славутича. Голдмайн. чотири один. Валентин Осколок. Асист класний, звісно, йому видав партнер Дарій. Ну і будемо так казати в підсумку, що обидвоє, ну, учасники Осколок. Дарій, Дарій, простріли. Поляку. Осколок залишив. Поляков, Осколок і ще одного партнера долучають вони. Викотив Дарій, Осколок. На хвилині одинадцятій із асисту Євгенія Вигоднера. Через три хвилини жовто-чорні відновили паритет. І ще по голу Валентин Осколок і Сергій Омеляненко оформили в стані жовто-чорних. Вони е, не збираються зупинятися. За Вадима, який змусив назад повертатися. Випустив м'яча в аут голкіпер. Поляков обіграє Масана. Поляков. Скиценко зараз уже він іде чужою половиною, віддає і Ровний є. Дістає м'яча Ровний. Ровний, Ровний. Підхопляє Саулов і тут же Ровний. Саулов в центрі. Оперативніший суперник, ніж Едуард Саулов і Поляков. Даруйте, не Поляков, це в нас. Можливо, це пов'язане із тим, що Ілля Копій нетривалий час не виступав. Вигоднер. Івашко. Івашко прокидає повз Полякова. Ну, а голкіпер реагував, а намагаючись розвинути, подарував м'яча супернику. Скиценко помилився, вже дещо виправився. Тут ще удар.
Осколок. Осколок простріли. Уже не захищені фактично ворота. У них цілить на тридцять третій хвилині Василь Дарій. Четвертий номер Голдмайна відзначається прямо зараз. Осколок. Під правою м'яч. М'яч іде на кутовий. Славутича. Уже на швидкості Андрій Клімпуш піднімає голову і вирішує назад повернути. Помиляється. І Голдмайн за це покарає Клімпуша, покарає Славутич. Забиває Микола Поляков свій гол. Та ж хвилина тридцять п'ята. Друге вилучення, друзі, в нашому матчі. Так, другу жовту зараз показує арбітр для дев'ятого номера. Дальня передача. Знову вона не проходитиме. Голдмайн перекушує два минулі рішення на дальню стійку. Тут близько двох хвилин до завершення цієї зустрічі. Гол. І визначається Голдмайн уже, друзі, всьоме. сім один. Максим Перепелиця зараз він записує до свого активу взяття воріт. І, власне, як і автор минулого голу, як і Микола Поляков. По одному м'ячу мають. І важко на дальню. І нарешті момент, коли дійшов Рибалко з дабл пенальті. І важко, і важко. Він м'яча добиває всіх. З лівої ноги Максим Івашко. Це другий м'яч Славутича. І ще п'ятнадцять секунд грати колектив.
Дарій. І гол! Гол від колективу Дмитра Рибалка за вісім секунд після того, як пропустили жовто-чорні. Відповіли супернику і маємо вже, відповідно, вісім два. Лунає, друзі, фінальний свисток.